Народ, всім привіт. Слухайте, коротше, я м, зазвичай не сприймаю жодним чином е, громадське оцінювальне судження. От. Але е, зараз хочу провести певний експеримент і попрошу вас про допомогу. Вона буде складатися з трьох коментарів е, під цим відео. Яким чином? Коротше, я вам зараз покажу дуже круту штуку, дуже кльову. А, і попрошу спочатку написати, зупинити відео і написати коментар, як ви вважаєте, скільки вона коштує. Потім я вам про цю штуку розповім. І після цього попрошу вас зупинити знову це відео і написати, скільки вона коштує, на вашу думку, знову під вашим же коментарем. І потім я скажу її вартість, ну, скільки вона реально у нас коштує, ця штука. І е, тоді я вас попрошу по завершенню відео написати під е, вашими, е, вашими коментарями з цінами ваше враження від її реальної ціни. Е, будь ласочка, буду вам дуже вдячний. Отже, перший етап. Оно, е, ця штука стоїть. Це що є? Це шкіряний рюкзак під ноутбук. От. Ось так я його вам показую. Зараз, будь ласочка, зупиніть це відео і напишіть знизу в коментарях, от як ви вважаєте, скільки має коштувати такий рюкзак. Це натуральна шкіра. Написали? Дуже вам вдячний. Тепер е, наступний етап я вам покажу і розкажу про нього більш детально. Отже, ззовні ми маємо шкіру під назвою Краст. Це італійська е, шкіра високої якості з верх, верхнього шару шкури, е, ну, шкури тваринки. Ця шкіра йде полуфабрикат, яку ми е, закупаємо, е, і зверху вощимо. Вощимо її вручну за допомогою станочку, е, бджолиного віску і рук. От. Ззовні у нас, в принципі, на всьому рюкзаці у нас іде повністю ручний прошив. Ось це, бачите, це ручний шов, так званий сидільний шов. Це найпрочніший шов у світі, на нього йде пожиттєва гарантія. Блискавки тут ідуть ю ка ка у кольорі антична бронза. От, має передню кишеньку і має, власне, центральний великий відділ. Задня частина у нас ідуть шлейки трьохшарові. Всередині тут м'якушка вставлена спеціально. Також вся ця історія повністю на ручному прошиві. І також додатково ось ці зрізики ми ще пропитуємо і, е, і відшліфовуємо ще додатково, також віском пропитуємо. Так само і тут на ручці, для того, щоб вам було приємно тримати. Ручка йде двохшарова. Бачите, не один шар шкіри, а два шари, котрі прошиті. І е, йде ось така тканова частина, Вона якраз не буде гуляти. Але ось ці шлейки, вони будуть амортизувати при ходьбі. І окрім того, воно ще й регулюємо. Тепер покажу вам, що тут всередині. Маємо передню кишеньку. Ось е, тут у нас іде замша всередині. Бачите, передня стінка є продубльована, і ця стінка також продубльована натуральною замшою. В центральному відділі, коли ми його відчиняємо, так само стінки продубльовані замшею. Як ці стінки, так і ось ці частини, ті, що називаються ботаном. Ось вони. Внутрішній шов також зроблений повністю вручну. От, зроблений вручну, воно відшліфовано і провощено додатково. Всередині маємо ось такий перестінок, знову ж таки, із замші, із шкіряною вставкою під ноутбук або під документи, і маємо дві кишеньки на передній стінці. Власне, ну, мабуть, це вся інформація про цей рюкзак. Зайняв він по часу виготовлення доволі немало. Повторююсь, ручний шов сидільний, шкіра краст, верхня шкіра з максимально природним малюнком, з усіма дефектами. Відповідно, для того, щоб цю шкіру зробити, на заводі обирають найкращі шкури, у яких мінімум дефектів, і вручну вощена. Преміальна фурнітура ю кей кей, металева, все кльово. Отже, поставте зараз, будь ласка, на стоп і напишіть, скільки тепер ви вважаєте він коштує під вашим же коментарем. Ну що, написали? І, і я, якщо так, я вже від вас у, у восторзі. Просто, блін, вам величезне дякую. Коротше, оцей рюкзачок, котрий в мене за спиною, під ноутбук, коштує триста доларів. Як ви вважаєте тепер? Напишіть під вашими ж коментарями, як ви вважаєте, дофіга це чи не дофіга, і взагалі, от які у вас враження від такої ціни і від такого рюкзачка. Я розумію, що це не для кожної людини і він не будь-кому підійде. Це, це зрозуміло. Можливо, вам він нафіг не потрібен. Можливо, вам він потрібен. А, і такий, от конкретно такий самий, він наразі один і у наявності, і, мабуть, у світі. А, якщо ви написали, вам величезне дякую. Якщо ви нічого не написали, вам також величезне дякую за цей перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Ну і можете зайти знизу, почитати в коментарі, що ж народ думає насправді про оцінювання моєї роботи. Дякую.